Ну, дивись, ми з тобою в штангу, на щастя, дати не могли. Чому? Тому що до вироблення інформаційної політики ми не дотичні. Те, за що ми можемо з тобою відповідати, це за власні слова, власні висловлювання, власні припущення, які намагаємося вибудовувати, опираючись на публікації, для того, щоб не було якихось неоднозначних тлумачень. Знаєш, публікація, припущення і так далі. Для того, щоб зрозуміти, якщо когось не влаштовує форма комунікації, її теж треба зрозуміти, про яку ми говоримо. Комунікація з суспільством чи комунікація всередині команди. То всередині команди мається на увазі на рівні органів управління. Мені здається, що в військовій сфері не може бути, ну, discommunication, да? Відсутності комунікації. Чому? Тому що вона побудована за принципом субординації підпорядкування. Субординація підпорядкування надає можливості Верховному головнокомандуючу приймати кадрові рішення за поданням політичної фігури, ну, яку він безпосередньо вносить, і називається вона міністр оборони. Тому, з точки зору, якщо якась кадрова особа, офіцер, працівник, який по лінії оборони і безпосередньо залежить від призначення і указу, який підписує президент, не справляється зі своїм функціоналом, президент це вирішує в межах своїх компетенцій. Це крапка. І це треба, ну, не те, що набратися сміливості, да? А взяти кадрове рішення, якщо ти вважаєш, що воно є вірним, воно приведе до покращення ситуації в конкретній галузі, ти його приймаєш. Для цього політиків і обирають, да? Для того, щоб вони брали на себе певну форму відповідальності перед суспільством, бо суспільство не завжди обізнане. Ми про внутрішню кухню ставок Верховного головнокомандувача не знаємо від слова взагалі нічого. Тому що вся інформація, яка там обговорюється, чи на рівні Буданова, чи на рівні, ну, Залужного, чи на рівні пана Малюка, чи Володимира Олександровича, вона вся з грифом, ну, чи цілком таємно, чи таємно, ну, тобто з особливим правовим режимом доступу до відповідної інформації. Нам же ж не сказати, щоб повідомляли, от колись, по-моєму, да, «Українська правда» робила відповідне розслідування про те, як Україна готувалась до війни, і серед інформації, яка там звучала, ну, крім того, що Олексій В'ячеславович Данілов сів в потриманий автомобіль Audi Q7 і поїхав, власне кажучи, в напрямку Верховного головнокомандувача, там ще ж мова йшла про засідання, які відбувалися, на яких пан Буданов чітко заявляв, що буде військове вторгнення.
Ну, нам же ж тоді, якщо вірити українській правді, що це дійсно мало місце, да, то ми от ці всі застереження висловлюємо в ефірі для того, щоб ніхто випадково нас не звинуватив в маніпулюванні суспільною думкою. Але ця публікація є. І тоді ж в комунікації з суспільством ніхто ж не виходив і не казав, що громадяни України, добрий день, сьогодні відбулося засідання там ставки головнокомандувача чи нарада в Офісі президента, Буданов сказав, що буде війна. Ну, робіть, що хочете з цією інформацією, думайте, що хочете і так далі. Ні, ну, не так відбувається ця історія. Чому не так? Ну, тому що для цього існує керівництво країни, яке зважує інформацію, розвідувальну інформацію, вона іноді підтверджується, іноді не підтверджується. І всього ти вибудовуєш, власне кажучи, політичні рішення, і вже потім ти їх доносиш суспільству, пояснюючи рівно в тій межі, яка їм потрібна. Тому по кадровим питанням, які стосуються Збройних сил України, Міністерства оборони, президента, ну, абсолютна влада. Тому якщо він вважає, що будь-яке кадрове рішення, воно посилить чи покращить нашу обороноздатність, він має повну можливість це рішення приймати і не чекати дописів від Мар'яни Безуглої чи, допустимо, ефірів від Євгена Шевченка, який приблизно в тій самій парадигмі працює, що і Мар'яна Безугла, ну, чи від цілого ряду інших співпереживаючих, ну, людей, для того, щоб сформувалося якесь інформаційне поле, яке, допустимо, з благословінням віднесеться до цього. Так а може, якщо людина неефективна, я припускаю, я не констатую, неефективна, поки це поле сформується, то наші втрати з точки зору національної безпеки будуть такими, що їх не можна буде компенсувати чи відновити. Так що будемо чекати, поки це поле поміняється? Ну, ти ж на те й маєш повноваження, щоб їх приймати. Да? Ну, тут треба розуміти просто цю специфіку, відчувати, що таке відповідальність, так, політика. Інша ситуація – це комунікація на рівні суспільства. Тут взагалі не бачу, ну не те, що не бачу, ну, немає на кого перекладати сферу відповідальності за інформаційну політику. Тому що так чи інакше, ми розуміємо, що в нас існує марафон «Єдині новини», який об'єднує, ну, як кажуть, найкращі телеканали, що, звичайно, є завжди оціночним судженням з точки зору якості. Кожен глядач голосує кнопкою, але заради чого це відбулося? Щоб не допустити проникнення російської пропаганди. Заради єдності суспільства. Ну, значить, суспільство, яке голосує кнопкою, дивлячись марафон «Єдині новини», довіряючи цій інформації, вся інформація, якщо б вона відповідала дійсності і буттю, воно би продовжувало отримувати інформацію виключно з марафону. Але ми чомусь бачимо динаміку, в якій суспільство на 40 чи 45% довіряє і отримує інформацію з Телеграму. Да, зручніше, згоден, комфорт для нас зараз важливо. Але, ну, чекайте.
Ви маєте всі інструменти. Ну, ви, це мається на увазі органи державної влади, мають всі інструменти і мали їх з початку війни для того, щоб концентрувати увагу суспільства довкола речей конструктивних, суспільно значимих і державницьких. Значить, тоді, ну, про те, що комунікація з суспільством десь не приводить до належних результатів, вам немає на кого особливо скидати вину чи перекладати її. Ну, говорити про проникнення російської пропаганди в український інфопростір. Ну, по-перше, частину хороших росіян ви затягнули сюди свідомими зусиллями.
Самі.
Да. Частина цих же ж хороших росіян залишається частиною нашого інформаційного поля і отравлює, я підкреслюю ще раз, і буде продовжувати отравлювати думки українців. Вони не борються, їм байдуже за великим рахунком, що відбувається в Україні, бо центр їх життєвих інтересів та країна, де вони зараз перебувають. Їм від того, власне кажучи, чи Росія досягає цілей на війні, чи не досягає цілей на війні, втрачати нічого. Якщо вона не досягає цілей, і відповідно відбуваються процеси в Росії деструктивного характеру, які приводять до зміни режиму, вони на білих конях можуть спробувати повернутися в Російську Федерацію. І сказати: дивіться, ми були лібералами, опозиціонерами. Де ви опозиційну діяльність здійснювали? На українських каналах. Ну, це серйозне поле. Воно похитнуло Путіна. Саме український інформаційний простір привів до того, що ви похитнули Путіна. Тому, звичайно, повертайтеся і от реалізовуйте державну політику в Російській Федерації. Якщо цього не буде, вони продовжать що? Заробляти на монетизацію. Бо їх будуть дивитися і українці, і, допустимо, інші мігранти, і частина російського простору. І будуть себе відчувати абсолютно нормально. Що саме головне, вони нічим не ризикують і нічого не втрачають. Бо їхнє середовище існування безпечне. Але українці, як наївні, як люди, які вірять в доброту, в гуманізм, продовжують їх дивитися. І окей, будуть продовжувати дивитися. Тому, коли ми говоримо, хто, де, що і як, в умовах правового режиму воєнного стану, при наявності такого інструменту, як централізований інформаційний мовник, при наявності лояльності, щонайменше перший рік, від усіх засобів масової інформації, від усіх лідерів громадської думки, аналітичних центрів, експертного середовища, цим просто треба було ефективно, я не скажу управляти, координувати. І тоді ми дійсно могли говорити про те, що, ну, важелі, які існують, і механізми, які існують, використовуються ефективно. Ну, на 20-й місяць починати ефективно використовувати ці важелі уже пізно.
Ну, це все.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.